Вітаю, мене звати Катерина Баскова, дивитесь канал NEBO ON. Сьогодні хочу поговорити про те, що все частіше і частіше в різних абсолютно місцях, серіалах навіть, якихось публікаціях бачу глум над християнством, зокрема над Євхаристією. Це стає феноменом якогось культурного і суспільного життя і наче нічого нового. Адже я не бачила е, стільки насмішок над жодною іншою релігією, чи взагалі насмішок, не бачила такої кількості зневаги блюзнірства, як по відношенню до християнства. Ну і от ви уявляєте собі, що хтось посміявся над ісламом, наприклад, та його голова би вже висіла на якомусь паркані, вибачте. Ми можемо шукати пояснення, чому це так. Я не пам'ятаю, хто мені це сказав, чи це хтось в коментарі написав, чи в приват, що насправді сатана бушує, тому що він добре знає, де і хто є справжній Бог, тому й хоче принизити, натиснути, споплюжити і навіть зробити якусь профанацію. Недавнім часом в американських фільмах можна побачити і почути висміювання, зокрема, причастя і інших християнських сакральних дій. Наприклад, у шостому епізоді першого сезону чорної комедії «Ваші друзі та сусіди» на еплтіві плюс показано, як чоловік відкриває дарохранительницю, забирає циборій і несе його жінці, яка сидить на передній лавці. Відкривши циборій, він каже: «Крекери до вашого джему, мадам». Жінка опускає гостію з, в банку з джемом, яку вона зовсім недавно вкрала з магазину, і з'їдає її. Це не єдиний такий богохульний момент в цьому серіалі. Там насправді дуже багато, цілий ряд пов'язаних саме з Євхаристією, з причастям. Роджер Лендрі, національний директор папських місійних товариств Сполучених Штатів Америки, говорить, що осквернення – це найвища форма бунту, що часто випливає з внутрішньої темряви, яка відмовляється вірити у світло. Організація захисту прав мирян Catholic Vote написала лист генеральному директору Тіму Куку, закликавши його видалити цей богохульний сороміцький епізод з платформи еплтіві плюс. Отець Джеральд Морей, це каноніст і частий коментатор на Є В Т Н, це офіційний католицький медіаресурс. Хто б не написав сценарій, він добре знає католицьке вчення, і це блюзнірство, очевидно, є навмисним нападом на церкву, стверджує отець Джеральд. Якщо чесно, останнім часом у своїй практиці спілкування з людьми, особливо в коментарях в Фейсбуці, не знаю, чому саме там, я все частіше і частіше стикаюся з е, усвідомленням того, що людина може читати Біблію, можливо, людина навіть має певний церковний досвід і дуже добре розбирається в вченні, але Божу любов, оцю метаноє, оцю переміну серця, вона, здається, поки що не пережила. Або її зранення таке сильне, що вона просто це в собі якось заховує. Натомість знання слова наче дає їй бути наче дає їй право вивищуватися, бути кращою за інших, бути зверхньою, критикувати, що б хто добре не робив. І насправді це, ну, це дуже сумно, це дуже знеохочує. Нещодавно я натрапила на ряд робіт сучасного мистецтва чилійського митця Себастьяна Еррасуріса. І спочатку я дуже скептично віднеслася до цих робіт. На перший погляд мені здавалося, що це ще один спосіб понасміхатися з християнства, просто ще одна форма, їх вже так багато. Я навіть вже зняла і навіть вже опублікувала і тут, і в FACEBOOK свою рефлексію на його витвір сучасного мистецтва, яке він назвав «Морозиво розп'яття», де на авторській паличці дерев'яній формі хреста з лазерним гравіюванням видніється розп'яття, теж підпис автора, і це морозиво робилося з замороженого червоного вина. Навіть автор стверджував, що один, одного разу він заніс морозиво до церкви і був впевнений, що воно було благословенне під час Євхаристії. Я це сприйняла абсолютно як таку богохульну профанацію і загалом якийсь жахливий підхід до мистецтва. Навіщо взагалі чіпати то християнство і невже немає інших якихось об'єктів, щоб робити з них сучасні мистецькі речі. І я не шкодую про те, що я так висловилася про це морозиво, але побачивши інші його роботи, я так само скептично відреагувала, аж поки не прочитала, що про це все сказав сам автор і що він хотів цим донести. Тому дуже прошу вашої терплячості і спробувати подивитися на ці роботи під кутом, який пропонує сам автор. Можливо, ви будете здивовані, можливо, ні. Я буду дуже рада, якщо ви залишите свої коментарі і напишете, чи це взагалі нормально, і чи ви згодні з автором, чи можна було просто це висловити, не робивши такого візуалу. Ось, наприклад, ця робота. Будь-який скептик може сказати, ну, просто хрест на даху автівки, просто Ісус прив'язаний до мускулкара, дуже відомої американської машини. Просто ще одне сучасне мистецтво, яке хоче нас шокувати. А може зовсім не просто, і може воно має загалом якийсь сенс, а не суцільне богохульство. Автор каже, що хрест – це трофей, Ісус як здобич, а автівка як мисливець. І що цей образ – це не лише провокація, як спосіб взагалі привернути увагу до цього питання, це в першу чергу критика. В першу чергу критика, за словами автора, критика Америки, яка кричить про християнські цінності, але водночас прославляє силу, домінування, успіх, егоїзм і показує, що досягти всіх цих речей можна, не обов'язково озираючись на конкретну людину в звичайному суспільному розрізі. І знаєте, це мені дуже відгукнулося. Еррасуріс також створив серію під назвою «Господь спасає». Тут є Супермен Христос, є Страсті Христові, є Гулівер. Автор стверджує, що всі ці роботи – обличчя одного і того ж питання – чи залишилось у нас щось святе? У його скульптурах хрест стає і супергеройським символом, і медіаобразом, і предметом для продажу. І автор каже, що хотів підкреслити, що у сучасному світі хрест все менше і менше є дійсно символом, місцем жертви, місцем страждання, місцем відкуплення, місцем, де Ісус врешті перемагає смерть.
а об'єктом культури, який можна повторити, помножити, продублювати, обернути на бізнес і що вправно робить комерція. І дійсно, бо згадайте найбільші християнські е, свята, такі, наприклад, як Різдво і Пасха, і згадайте, скільки реально християнських символів пропонує комерція напередодні цих великих днів для християн. Практично нуль. Богохульство? Чи може це дзеркало, яке автор підносить кожному з нас? Бо в першу чергу автор ставить незручні питання цими роботами. В першу чергу нам, християнам, задає ці питання. Що ми робимо зі своїми святинями? Чи не перетворили ми хрест на логотип, а віру на прикрасу? Чи не є дерево хреста буденним, звичним елементом для нас, який вже затерся, який став абсолютно профанним в нашій буденності? Бо я не знаю, як ви, а я можу сказати, що ну, я часто цим грішу. Я вже не звертаю уваги на це, я настільки зробила собі, організувала якусь таку християнську бульбашку і в спілкуванні з людьми, і в контенті, який виробляю, і в тому, що я споживаю, що я читаю, що я слухаю. В мене є якісь такі, ну, скажімо, лідери християнських думок, на яких я десь рівняюся і люблю роздумувати над їхніми цитатами. Коли все це занурений, то ти вже не відчуваєш, що є ті, які живуть без цього. І тебе це може навіть не мотивувати проповідувати далі Боже Слово. А що ж це за християнин такий? Я до себе в першу чергу. Хто ж, що ж я за християнка така, якщо я буду це просто накопичувати для себе, і це не буде виливатися далі. Це має йти далі, тому що е, заповідь Ісуса також в тому, щоб ми йшли до країв землі і проповідували. Що з того, що я буду сама наповнюватися, якщо навколо мене ніхто не буде чути про те, чим я наповнена? Ну, бо я це ніби якось ховаю, або, що гірше, просто настільки звикла до цього, що вважаю, що це абсолютно звичним, зрозумілим, і що всі і так це знають, навіщо я буду когось напрягати. Якщо вам десь це відгукнулося, напишіть в коментарях. Серія «Господь спасає», God Save Us – це не лише про мистецтво, це про світ, у якому ми живемо, каже автор, про віру, яку ми сповідуємо. Це скульптура Гулівера. Хоча насправді це велика лежача статуя, це Ісус, створений за релігійною фігурою початку століття, яка зображує смерть Ісуса. Такий наче звиклий образ, якби не ці мініатюрні фігурки і мотузки, до, які додані вже до вже існуючої фігури, які прив'язують цю фігуру, подібно до ілюстрації в дитячій книжці «Мандри Гулівера». Як бачимо, ці маленькі фігурки – це римські солдати, воїни, які, здається, прив'язують е, мотузками цього сплячого велетня. Скульптура ставить під сумнів відмінність казкового героя від релігійного, адже не секрет, що навіть для багатьох християн образ Ісуса е, такий достатньо містифікований, магічний і, можливо, десь навіть казковий. Наприклад, зовсім недавнє опитування американської компанії до католиків-християн в Сполучених Штатах говорять про те, що дуже невеличкий відсоток християн, католиків, американців вірять у реальну присутність Ісуса в хлібі і вині в причасті. Ну, ви можете сказати, ні, ну ця відсилка до відомого вигаданого персонажа Гулівера, ну це вже точно насмішка і не може бути тут ніякої глибини, хоча ви не повірите, але я сама була здивована. Загалом я здивована, що я це сьогодні говорю і в такому ракурсі говорю, але цей образ Гулівера – це також дзеркало. Чи не прив'язуємо ми самі Бога до нашого про нього уявлення? Чи не зменшуємо ми його до зручного для нас розміру? Ці маленькі фігурки, які тягнуть мотузки, це ми, це наш контроль, наші рамки, наші умовності і те, яким ми сприймаємо Бога, що от він нам зараз потрібен такий, такий, такий. Це, знаєте, як намагатися віпхнути неймовірного, неосяжного, всемогутнього Бога в сірникову коробочку. Це приблизно той спосіб, який ми дуже часто намагаємося сприйняти Бога, тому що нам потрібно на щось опертися. Щоб на щось опертися, треба це щось зрозуміти. А щоб це щось зрозуміти, треба його зробити в такому форматі, в якому нам буде легше його зрозуміти. Ну хіба ні? Але це така несвобода, це не свобода для Святого Духа, який хоче нам показувати більше, який хоче вести нас далі, поглиблювати ці наші стосунки з Богом і насправді показувати, що Бог часто значно більший, ніж ми думаємо, значно могутніший, ніж ми уявляємо. Загалом наше уявлення про Бога наразі мізерне, тому що наш людський мозок не може осягнути всемогутнього Бога, бо якби наш розум, наш куций людський розум зрозумів Бога, він би не був Богом, бо на те він і Бог, щоб ми його розуміли настільки, наскільки нам відкриває дух, але не повністю. Це залишимо на десерт для того, щоб робити це на небесах. Це таке запрошення подумати, де межа між тим, у що ми віримо, і тим, що ми собі вигадали. І чи може бути святий Бог більший за всі наші уявлення про нього? Насправді це питання до кожного з нас, собі я перші його задаю, бо я часто відчуваю, що так якщо поставити руку на серце, бути щирою і правдивою, я часто відчуваю, що я десь намагаюся, ну, Бог мій друг, він мій добрий пастир, е, ух, алілуя, отак, тун-тун. Але бувають такі моменти, коли мені хочеться просто сказати, хто я, а хто ти, Господи. Що, як казав, пам'ятаєте, Йоанн Хреститель, йому ж рости, а мені маліти. Дуже незручно маліти, дуже не хочеться маліти, хочеться бути гей-гей. Я за те, щоб ця межа, здорова межа, здорова межа в радості, межа в правді між тим, хто є я, хто є ви, а хто є Господь, що можу я, що можете ви, а що може Господь, щоб вона була така, знаєте, полікована, здорова, іноді навіть прагматична, і щоб ми не забороняли Святому Духу відкривати правду про нас і правду про Бога. Бо це і є те зростання, та метаноя, те, що ми деколи Те, що в Старому Заповіті говориться, витягну з них серце кам'яне і дам серце тілесне, це те, до чого ми всі покликані, запрошені постійної цієї метаної, зміни, переміни мислення, обновлення мислення, обновлення розуму і інших речей. Дякую, що додивились до кінця. Чекаю, палко чекаю на ваші коментарі. Сподіваюся, ви вловили мою думку. Щиро дякую усім, хто підтримує наш канал, особливо тим, хто підтримує наш канал фінансово. Завдяки вам ми можемо поширювати у форматі реклами наші короткі ролики, довші відео. Дякуємо всім небайдужим, дякую всім щедрим. Дякую всім, хто ширить, лайкає, підписується на наш канал, хто є з нами, нас підтримує, пише свої відгуки. Для нас це дуже цінно. Ми все це збираємо як маленькі намистинки в велике намисто радості і вдячності за вас. Молимось за вас. До зустрічі!